Студентський актив факультету журналістики, реклами та видавничої справи з нагоди Дня студента організував вечір настільних ігор. Як це відбувалось, дивіться у сюжеті.
Зіграти декілька партій настільних ігор у п'ятничний осінній вечір прийшли студенти з різних факультетів. Там були представники нашого факультету журналістики, реклами та видавничої справи, а також романо-германської філології, міжнародних економічних відносин, геолого-географічного факультету. На початку події голова студради факультету журналістики, реклами та видавничої справи Анастасія Єрьомінко виступила з невеликою промовою, щоб заохотити молодих людей знайомитись між собою. Кожен розповів про себе, представився, поділився своїми хобі, розказав, які настільні ігри любить. Після знайомства студенти розділилися на чотири групи та сіли за підготовлені завчасно парти. За кожною з них відбувалася окрема гра. З ігор, обраних для події, було УНО, лото, крокодил та пару інших карткових ігор. Студенти спілкувалися та заводили нових друзів серед представників інших факультетів. Про враження від вечору настільних ігор нам розповіла Анастасія Оліна, студентка першого курсу факультету романо-германської філології.
Мені все сподобалось, тому що я перемогла. Я не жалію, що я прийшла. Я перемогла дві гривні. Мені все дуже сподобалось. Хочу ще. Треба повишати ставку. Надіюсь, наступна гра буде п'ять гривень. А, надіюсь, у майбутньому ще будуть такі дуже круті заходи.
Ось і вечір настільних ігор підійшов до кінця. Підписуйся на канал, став вподобайки, все буде Україна!